Вітаю на каналі Добрий Рембат. В ефірі я, Сашко Добрий. Коротенький огляд у нас чохла для шолома, придбаного так в інтернеті, колір піксель, ну, розфарбування принт, так, на ЗСУшному шоломі, так, штатному, який видають у Збройних силах. І перш ніж я розповім мої враження від цього девайса, запрошую вас підписатися, якщо ще не підписані, і одразу поставити вподобайку вже за те, що я тут такий не дуже скромний є. Отже, <clears throat> шолом МІЦНЕФЕТ, в інтернеті це слово мені досі було незнайоме, фігурує з таким наголосом. Так, коштувало там до 500 гривень, щось там, ну, може, з доставкою. І виглядає як такий чималенький мішок, який з великим надлишком тканини вкриває шолом. Я не буду його спеціально для відео розбирати, знімати повністю, тому що часу зовсім небагато. Ось таким чином він приблизно виглядає. Так ви його можете бачити в різних фотографіях і відео в інтернеті. У мене, наголошую, я рембатівець, у мене немає досвіду прямих бойових зіткнень, так, прямого вогневого контакту. Із шанцями я взаємодіяв тільки на полігоні в рамках курсу базової військової підготовки, яку проходив як людина, яка не служила строкову службу. Але я там з ним пробігав кілька тижнів в шанцях, в воді, в піску, в бруді. І загалом із принципів маскування і використання, і власного досвіду роботи з ним, стріляв я з ним, там падав, кувиркався. Загальні враження позитивні. Мені подобається, він не має чітких обрисів, чітких геометричних форм, так, відносно вільно почуває себе. І, наскільки я знаю, ця конструкція, вона запозичена з досвіду ізраїльської армії, де він широко, широко поширений. Так? <laughs> Перепрошую за тавтологію. Але треба наголосити на одній важливій речі. Я коли дивився в Ютубі, не в Ютубі, а на сайті продавця, ну там був ролик з Ютуба, там показував інструктор, так, з використання цього чохла, що ви прив'язуєте за гумки його з боку до шолома, і тут він просто у вас накинутий. Просто накинутий, і ви ним користуєтеся.
Мені це здалося дивним, тому що, ну, я ж тримав в руках шолом ЗСУшний, знав, який він слизький. Так? І я не міг зрозуміти, ну, за рахунок чого тут має триматися гумка, тканина. І я написав продавцю: на стандартному ЗСУшному шоломі він буде триматися без додаткових якихось допрацювань? Мене запевнили, що так. <clears throat> У підсумку я його замовив, отримав і з'ясував, що правильно, що, як я і очікував, він не тримається від слова зовсім ось тут. Ну, як воно може триматися? Тут, як не натягуй очі на потилицю, ну, ця гумка не буде так чавити. Тобто найменший рух, падіння, стрибок, все що завгодно. Гілка його чіпляє, і він з'їжджає. З'їжджає фактично, от зараз я вже сюди нашив велкро, але взагалі я його переверну, покажу, як це виглядало без велкро, так? Тобто він у тебе ніби є, потім ти махнув головою, і все, тебе нема. Так? Шапка невидимка, як то кажуть. Я допрацював, взяв собі наперед велкро, це з наколінників там натівських, які теж я допрацював, бо вони мене не влаштовували в оригінальній версії. Оцю з гачками частину велкро я на цианоакрил, на миттєвий клей. Тут затер легенько наждачкою, знежирив, приклеїв суперклеєм, сюди попришивав оці велкрівські лохматки. І у нас фіксується це спереду. Це я ще пришив. Ну, тут треба ще буде пройтися навхрест, ну, на машинці взагалі це добре зробити. І от я накидаю собі так під ободочок клас. Все, перед у мене зафіксований. <clears throat> Це я зробив на полігоні, був час. Зараз у мене насичений робочий графік. Я придбав, маю аналогічні застібки велкро, щоб кинути на потилицю, бо потилиця поки що з'їжджала вільно, так, просто ніяк руки не доходять. Дуже сподіваюся це зробити <clears throat> найближчими тижнями. І відколи я почепив ці велкро, нічого мені не падало більше жодного разу на очі. Все це вільно рухається, немає форми, камінці зливаються з територією. Я щасливий, радісний, задоволений. Повторюся, всі ці враження з полігонних шанців. Можливо, в умовах реального бою я би змінив свою думку про цей шолом, але так, заочно він мене вдовольняє, і я би міг його навіть, ну, радити, принаймні спробувати. Але безумовно і обов'язково, якщо у вас ЗСУшний шолом або будь-який інший слизький, то з або застібками велкро, або з пришиванням, наприклад, якщо у вас є такий чохол, що облягає шолом, так, ви до нього можете там легенько попришивати якось, ну, в такому плані. Тобто він вимагає допрацювання обов'язково. Просто так купив і використовуєш, у мене не спрацювало.
Дякую за увагу. Чекаю на ваші підписки, вподобайки і поширення усюди, де це може бути доречно. Слава нації!